Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати квашені яблука. Для квашення ми можемо брати будь-які яблука. Найбільш до цього рецепту пасують яблука осіннього врожаю. Яблука треба ретельно промити та просушити. Хвостики, якщо вони є, теж залишаємо. У 4-літрове відерце я вкладаю яблука доверху. Вони у мене невеличкі, щоб більше помістилися. Далі у миску наливаємо 2 літри води, висипаємо 40 грамів солі, 170 грамів цукру. Всі інгредієнти розмішуємо до розчинення і заливаємо рідину на яблука. Вона має досягати самого верху. Звичайно, яблука піднімаються догори. Можна накрити їх тарілкою, а потім кришкою. Потім залишаємо наші майбутні квашені яблука при кімнатній температурі на 5 днів. Не забудьте підставити під ємкість, тацу або щось інше, бо вода в процесі буде переливатися через край відра. До речі, плоди не обов'язково поміщувати у відрі. Це можна робити у будь-якій ємкості, наприклад, скляні. У відро з яблуками можна додати листя малини, смородини, вишні, м'яти чи базиліку. Але я цього разу не буду додавати нічого. Після 5 днів настоювання треба долити трошки води. Страву треба віднести у льох. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні квашені яблука. Вони корисні для нашого здоров'я. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!